5 червня по обіді російська авіація атакувала Берислав на Херсонщині. Ворог вдарив по житловому кварталу міста. Через обстріл пошкоджено приміщення приватного підприємства та майже 20 житлових будинків. Поранення дістали двоє людей. Російські війська вкотре обстріляли місто Торецьк на Донеччині. Постраждали щонайменше шестеро людей. Це трапилось 5 червня. Від вибуху пошкоджені навчальний заклад, житлові багатоповерхові будинки, цивільна інфраструктура, адмінбудівля та приміщення банку. Сили оборони на деяких напрямках переходять до наступальних дій. Зокрема, мають успіхи на Бахмутському напрямку. Там займають панівні висоти, заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона додала, що на півдні тривають бої місцевого значення. Тим часом бійці підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади імені Михайла Грушевського точним влучанням дрона «Камікадзе» знищили спостережний пункт окупантів разом з особовим складом, що в ньому перебував у Херсонській області. Наступне відео теж із півдня країни. Під час виконання завдання оператори сил спеціальних операцій виявили місце схову кількох бійців противника. Запросивши вогонь артилерії, воїни коригували удару по ворогу з допомогою дрона. Коли почався обстріл, противник вирішив маневрувати під ударами українських гармат. Втім, ці маневри для кількох російських військових виявилися марними. В Алтайському краї Росії палає підстанція. Аварійно відключилося енергопостачання по всьому Залісовському округу. Зараз гасять пожежу на підстанції, після цього перейдуть на резерв. Телеграм-канали стверджують, що на підстанції стався вибух. За попередньою інформацією, спалахнув трансформатор. Інформації про постраждалих поки немає. У Росії по радіо і телебаченню транслювали панічне звернення Путіна, де він закликав евакуюватися жителів Ростовської, Бєлгородської та Воронезької областей. Також диктатор у відеозверненні оголосив про загальну мобілізацію. В Кремлі заявили, що це все фейк.